Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 200 000 розумної аудиторії. Зараз з нами на зв'язку політолог Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Аналізуємо атаку, масовану атаку і першу в історії пряму атаку Ірану на Ізраїль. Наскільки можна припускати, між Росією та Іраном є якась серйозна взаємодія і серйозна співпраця? Ну, принаймні, про шахеди всім відомо. Уже є розслідування від групи «Інформнапалм». Там навіть якісь українські активісти передали їм дані про, значить, ТОВ «Альбатрос», ООО «Альбатрос», з якого відряджали до Ірану там щось понад десяток фахівців. Хтось там провів по 3 місяці, хтось по місяцю, хтось по 2. Ну, тобто робота велася. І чи міг Кремль підштовхувати Іран до такої атаки? Що ви про це думаєте?
Ну, дивіться, в принципі, чи існує співпраця Іран-Росія, тут сумнівів немає, що вона існує, сумнівів немає в тому, що Росія, крім шахедів, вона пробувала приймати досвід життя під санкціями, і справді вони достатньо багато чого перейняли з того, що Іран застосовує у себе в країні, і справді вони використовують ці речі, я маю на увазі, перш за все, по обходу санкцій, по паралельних імпортах і так далі, і так далі. Якщо ж говорити безпосередньо про ізраїльсько-іранський конфлікт і першу атаку, справді першу атаку, масовану атаку з території Ірана на територію Ізраїля, то навряд чи тут якусь велику роль могли відігравати росіяни. А ми повинні розуміти, що і росіяни, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб відкрився другий фронт і щоб розпочалася велика війна на Близькому Сході. Вони справді підштовхували різні структури терористичні, не тільки терористичні, до того, щоб, в принципі, розпочинати ті чи інші атаки, але треба розуміти, що Ірану просто на сьогоднішній момент абсолютно не потрібна широкомасштабна війна проти Ізраїля, за якого обов'язково вписалися Сполучені Штати Америки. Тому тут треба розділяти просто ці два питання. Чи існує співпраця, існує, чи є роль Росії визначальною у тому, щоб впливати на такі складні питання, як початок повномасштабного воєнного конфлікту з Ізраїлем. Ні, безумовно, вони навіть теоретично не мають такої можливості на сьогоднішній момент.
Добре, ну а те, як повело себе російське МЗС, значить, від Ізраїлю, від посла Ізраїлю пролунала фраза, що взагалі-то Ізраїль розраховував на засудження цього акту, значить, терору від Ірану. Представниця російського МЗС Марія Захарова сказала: а нагадайте мені, коли Ізраїль засудив хоч один удар київського режиму по російських регіонах. Ну, от так вона відповіла. А чому так? Вони і сюди хочуть прив'язати Україну і таким чином сказати, от ви не засуджували дії київського режиму, київського режима, то значить і ми не будемо засуджувати дії іранського режима.
Ні, не зовсім так. Тобто в даному випадку ми можемо чітко говорити про те, що стосунки Росії і Ізраїль різко погіршилися з початком терористичного акту, який створений був Хамасом на території Ізраїля. З того моменту, в принципі, росіяни де-факто, коли був цей теракт, вони в своїй офіційній заяві зробили таку дивний пасаж про те, що, по суті, Ізраїль сам винен в тому, що Хамас почав ці терористичні дії, і з того моменту стосунки Ізраїль-Росія йдуть виключно по низхідній. Плюс, давайте не забувати про те, що коли відбувся теракт в Крокусі, коли таджики, ну кілька таджиків або людей, яких росіяни визначили, що це таджики, зробили теракт в Крокусі, коли вбито було більше сотні людей. Особисто Володимир Путін сказав про те, що це не може бути ІДІЛ і це не можуть бути взагалі мусульмани, я наголошую саме на другій частині, тому що з мусульманським світом у Росії прекрасні стосунки і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, вибираючи між Ізраїлем і Іраном, безумовно, Росія на сьогоднішній момент стоїть на стороні Ірана, і я повторюся, їхнє ключове бажання в цьому регіоні – це початок широкомасштабної війни. Тобто вони роблять все від себе залежне для того, щоб розкачати цей регіон. Поки що особливо їм нічого не вдається, але для них було б вкрай важливо, щоб зараз розпочалася іще одна війна. По суті, це було таке квазіповторення 2015 року, коли їм вдалося розкачати війну в Сирії і <clears throat> зберегти режим Асада. Але це було б набагато глобальніше, набагато серйозніше. Тобто це їхня ключова задача. Тому вони будуть проти Ізраїля і на стороні будь-яких мусульманських країн, які готові до будь-яких бойових дій на Близькому Сході.
Добре. Давайте тепер про український слід в справі теракту Крокус Сіті Холл. Спецслужби, я так розумію, російські вже не знають, що далі з українським слідом робити. Назовні в це ніхто не повірив, але ж їм треба буде все одно демонструвати, ну, якісь результати. Чи їхнє суспільство просто забуде про те, що ця атака була, ну і якось воно так на гальмах і зійде. Оцей український слід, він поки що їх ні до чого не привів. Ну, крім заяв, що В Києві, значить, ну, ці люди під тортурами явно сказали на відео, що їм в Києві мали віддати 1 мільйон рублів. Все, що з цим буде робитися далі? Забудуть?
Ні, далі буде суд, далі, в принципі, вони ще раз скажуть про те, що це був нібито київський режим, і це буде виключно історія для внутрішнього користування. Послухайте, ті, хто пам'ятає Радянський Союз, ті можуть згадати, в скількох безглуздих міфах жив Радянський Союз, вірячи в те, що негри не дають, вибачте, афроамериканці, ну на той момент не було слова американці, я тому оговорився, не доїдають, коли програма «Время» кожен вечір показувала нам людей, які порпаються в смітниках десь недалеко від центру Вашингтона. І ми щиро вірили, ну багато з нас щиро вірили в те, що справді от-от і Америка розвалиться, і все буде суцільний Радянський Союз. Тому з цієї точки зору для внутрішнього споживача це абсолютно зрозуміла історія, тобто велика маса росіян будуть вважати про те, що справді за цим стоїть український слід і взагалі в усьому винні українці. В принципі, частина, безумовно, має певне критичне мислення і, безумовно, розуміє, що це білими нитками шито, але до пори до часу всі будуть мовчати. Тому це виключна історія для внутрішнього користування.
Окей, тепер про наймасовіший призов на військові збори. У Московській області його оголосили. Значить, наймасштабніші військові збори для чоловіків, які перебувають у запасі. Воно начебто ж не мобілізація, але чи маємо ми припускати, що тепер уже зняте таке табу на мобілізацію Москви і Пітера, і тепер уже Московська область, от багатьох викличуть на військові збори, так звані, уже там бізнеси трошки плачуться, що їм може не вистачати працівників, але однозначно якусь частину звідти загребуть на війну. Що ви про це думаєте?
Або не загребуть. Ми не розуміємо, будуть загрібати чи ні. Тобто я повторюся те, що я говорю протягом останніх 2 місяців. І те, що, на жаль, в принципі, навіть наші експерти по Росії, в принципі, чомусь не хочуть помічати. Росія перейшла на електронні повістки. На сьогоднішній момент їм не потрібно проводити мобілізацію в тому вигляді, в якому вони її проводили восени 2022 року, коли справді людей викликали повістками, ходили працівники воєнкоматів по дворах, ловили когось там і так далі, і так далі. Зараз нічого подібного робити не треба. Вони, в принципі, мають місячний план. Місячний план не такий глобальний, не треба 300 тисяч зібрати протягом одного місяця. Станом на зараз їм цього просто не потрібно. Їм потрібно протягом відносно великого проміжку часу зібрати ці ж самих 300 тисяч. І вони їх будуть збирати, але через електронні повістки, без шуму на вулицях, без ловлі людей на вулицях і так далі, і так далі.
Тобто вони насправді перевели всю цю історію через електронну повістку з однієї сторони, де проходить через сайт госуслуги російський ця електронна повістка. І далі, якщо ти уникаєш призову, в тебе з'являється величезна маса обмежень від проблем із водінням автомобіля і закінчуючи банківськими твоїми карточками і всіми речами, які пов'язані. Взагалі там, де з'являється хоч трошки електронного документообігу, в принципі, в тебе з'являється проблема. Тому з цієї точки зору, я повторюся, їм не потрібно станом на зараз, от у них нема нагальної потреби от мобілізувати різко 300 тисяч людей. У них є частина людей, які зараз знаходяться в тилах, їм потрібно поступово набирати і добирати цих умовних 25-30 тисяч в місяць, які у них, які ми вибиваємо на фронті кожного місяця. Тому з цієї точки зору, я ще раз повторюся, у них немає на сьогоднішній день, тобто ми не повинні очікувати от всіх цих речей, які були восени 2022 року. Зараз такого вже в Росії не буде доти, доки не потрібно буде от різко набрати там величезну масу людей. Поки, з того, що я розумію, звісно, військові спеціалісти будуть краще за мене говорити, але все, що я спілкуюся з військовими, все, що я говорю із людьми, які краще за мене розбираються в воєнних питаннях, росіянам не потрібно зараз одномоментно протягом там умовного місяця набрати 300 тисяч людей. Тому з цієї точки зору навіть ці збори в Підмосков'ї, вони напружать людей, але вони не стануть тією критичною точкою, яка показуватиме про те, що все, табу знято і там умовно там Москва чи Пітер підпадають під глобальну мобілізацію і там з Москви забирається 100 тисяч людей. Нічого подібного, на жаль, не буде.
Окей, ну і тепер уже, значить, в британській розвідці проаналізували два свіженьких закони, які Путін ухвалив. Значить, що там? По-перше, звільняють військових, які воюють в Україні, від сплати відсотків за споживчими кредитами і кредитних канікул. Зростання величезне кількості оцих споживчих кредитів, да, на Росії, уже це трек 23-го року так точно. Тепер їх, значить, кредитними канікулами спорядили, заборонили звільняти вдів загиблих в Україні вояків. Ну і от там пишуть, що ці платіжні канікули можуть коштувати російському федеральному уряду небагато в короткостроковій перспективі, але матимуть довгострокові наслідки для економічної ситуації. Тобто вони розраховують з цим там пропетляти кілька місяців чи рік, чи як ви оцінюєте оці довгострокові наслідки?
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що британська розвідка помітила те, про що ми говорили приблизно рік тому. Перше, на когорту людей, які не можуть оплачувати, перш за все, іпотечні кредити, звернув увагу ще Пригожин, коли був живим. Тобто він, власне кажучи, почав, і ми про це поговорили, тобто ну ми, це я і Ігор Тишкевич, ми про це говорили ще тоді, коли був живий Пригожин, і він тоді пробував, справді, крім зеків, починати набирати людей із найбідніших регіонів, які мали проблеми із оплатою іпотечних кредитів. Протягом останнього року, уже після смерті Пригожина, ми можемо сказати, що це одне з найважливіших джерел було поповнення, або одне, точніше, правильніше сказати, із головних джерел поповнення російської армії регулярної так званими добровольцями. Тобто велика частина так званих добровольців – це люди, які не могли оплатити свої кредити, і вони йшли в армію для того, щоб їм дали кредитні канікули, б, завдяки зарплатам кредитним, зарплатам воєнним вони могли оплачувати свої кредити. Тобто станом на зараз це рішення і ухвалення цього закону, це говорить про те, що ця система є достатньо ефективною на сьогоднішній день. Тобто, ще раз, повертаючись до попереднього питання, росіяни стараються максимально уникати будь-яких масових мобілізацій. Масова мобілізація, в принципі, їм буде не потрібна, якщо вони зараз долучать іще більшу кількість людей, які мають проблеми з кредитами. Тому з цієї точки зору вони вирішують одне головне питання. Це питання наповнення армії без соціальних потрясінь. Якщо британська розвідка, вони праві, що з точки зору логіки здорової економіки, де прораховуються прибутки, надприбутки, збитки, звичайно, через 2-3 роки, або навіть через роки півтора, цілий ряд банків будуть отримувати достатньо серйозні проблеми. Але тут треба теж віддати належне російському центробанку, який регулярно проводить так звані стрес-тести банків. Вони вичисляють, де є проблеми, і вони докапіталізовують російські банки. І я впевнений, що точно так же через 2 роки, якщо система не буде мінятися, через 1,5 роки, вони будуть відслідковувати за цими проблемами і будуть зроблені докапіталізації для банків. На відміну від України зразка 14-15 року, де була зроблена злочинна просто дія колишнього керівника Нацбанка Валерії Гонтарєвої, яка знищила 100 банків, з яких 80 могли нормально жити, і була вбита банківська система. В Росії прекрасно, на жаль, теж розуміють про те, що банківська система і кровоносна система всієї економіки будь-якої держави. І тому в 2022 році проводились дуже активні стрес-тести, і тоді десятки банків отримали докапіталізацію. І в майбутньому вони підуть точно таким же шляхом. Тому нам насправді на це не треба особливо звертати увагу. Для нас більш важливо це те, що вони саме завдяки цьому рішенню і цим двом законам вони розширяють свою мобілізаційну базу.
Мобілізаційну базу, по суті.
Мобілізаційну базу, так.
Добре, ну і ще одне важливе. Путін зустрівся з Лукашенком в черговий раз, з'явилися статті про любов заради грошей, чи, а ні, партнерство заради грошей. Я отакий навіть заголовок бачив. Але вони наробили багато, значить, заяв, запланованих нібито для зовнішньої аудиторії, і одна з тез стосувалася перемовин, інша про саміт миру, а от знищення енергетичних об'єктів в Україні, генерації, по суті, Путін назвав демілітаризацією. От, власне, про ці заяви, про цей їх спільний вихід до преси, під телекамери, що ви про це думаєте?
Ну, в принципі, на це особливо не треба звертати увагу. Тобто Володимир Путін просто останні 2 місяці, не після виборів, до виборів десь місяць, і після виборів місяць уже фактично пройшов. <clears throat> Після президентських виборів, маю на увазі 17 березня, де Путіна черговий раз переобрали. Він не говорив про переговори. Тобто ми просто забули про те, що він регулярно, він, його оточення, якісь його спікери регулярно говорить про те, що Росія миролюбна країна і хоче переговорів, а Україна, як маріонетка Заходу, не хоче переговорів. Власне кажучи, вони повернулися до цієї своєї головної мантри, чи, в принципі, насправді це головний наратив Росії 2023-2024 року. І вони будуть це регулярно нам вкидувати, а ми змушені будемо це обговорювати. Станом на зараз, на жаль, ми повинні говорити про те, що тема переговорного процесу відійшла дещо в сторону. Якщо ще до виборів можна було говорити про те, що вірогідність початку, скажімо так, розмов про переговори можна очікувати десь там всередині літа 2024 року, то зараз, на жаль, найбільш радикальна частина російського істеблішмента, я маю на увазі, перш за все, Патрушева і Чемезова, прийшли де-факто до влади, і вони, по суті, зараз задають повістку дня Кремля. Станом на зараз, на жаль, поки що говорити про, навіть не про переговори, а про початок розмов про переговори ще зарано. На жаль, тільки так це можу сказати.
Добре, а оцей, ну, наприклад, той же самий заголовок «Партнерство заради грошей». От Лукашенко не хоче задіювати свою армію для війни в Україні. У нього це, ну, принаймні так кажуть люди, які знають більше про ситуацію в Білорусі, сама по собі білоруська армія не дуже хоче, точніше, дуже не хоче воювати в Україні. І тим не менше Лукашенко отак вагається між повністю здатися в значить, в обійми Кремля, чи якось трошечки показувати себе ніби збоку? От як ви роль Лукашенка тут оцінюєте?
Ну, дивіться, в принципі, Лукашенко <clears throat> точно не хоче воювати. І головне питання, дасть він територію для чергової спроби наступу на Україну, чи не дасть він свою територію. З того, що ми можемо розуміти, з однієї сторони, справді, у росіян на сьогоднішній момент немає достатньо резервів для того, щоб розпочинати війну з територією і ще і з території Білорусі. З іншої сторони, ключову роль, тут ми повинні теж розуміти, ключову роль в тому, дасть чи не дасть він цю територію, буде відігравати Китай. Тому що Китай має не менший вплив на Лукашенка, ніж Путін. Тому з цієї точки зору, яку позицію буде займати Китай з цього питання, от багато в чому це буде визначальним для нас, чи дасть Лукашенко свою територію для початку цього наступу. Зараз ми можемо чітко говорити про те, що ніякої концентрації сил там немає, а для концентрації сил, все, що ми пам'ятаємо з 2023 року, це потрібно щонайменше 4 тижні, 3-4 тижні, вважають експерти. Тому з цієї точки зору от просто треба слідкувати за тим, чи є концентрація російських військ на території Білорусі. Зараз її точно немає.
Ясно. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Шановні, нагадаю, з нами на зв'язку був політолог Вадим Денисенко. Ну і, по суті, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Далі працюватимуть наші колеги, буде надходити свіжа інформація, будуть актуальні теми, будуть актуальні гості. Я ж з вами побачуся завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.